Вроді так нормально. Ну, да, в Україні не дуже <laughs> схвачено все, але взагалі, якщо в світі взяти, то тому на свої сили так люди більше надіються. Друге, дуже швидкий ритм. Дуже. Все треба, все треба. Бігти кудись, е, купа справ. Е, наприклад, от я не знаю, як ви, але реально треба боротися за той час, щоб зупинитися. І щоб зупинитися, поговорити з Богом. Знайти десь вечір, або ранок, або ранок і вечір, знайти, зупинитися. І навіть коли ми це знаходимо, цей час зупиняємося, все рівно наше серце і наш розум просто купа справ. З самого ранку я планую, встаю, так, е, треба дитину в садик. По, е, ні, спочатку в школу, потім в садик, потім поїхати на роботу. Ага, а на роботу домовитись зараз, куча справ. І от треба зупинитися. Вже мозк, моє серце, воно починає програмувати цілий день. Але молитва, вона вимагає концентрації. Щоб мій розум просто він був прив'язаний до Бога, щоб почути. От уявіть собі таку ситуацію. Ви, з вами, я думаю, у вас і було багатьох такі ситуації. З вами домовляється людина зустрітися. Ви зустрічаєтесь з нею, і вона хоче з вами поговорити. Ви починаєте говорити, а вона так під час розмови раз, ой, пробач, там подзвонила комусь, потім на годинник дзвони, потім з теми на тему, потім десь літає, потім знов дзвінок. Ви в кінці кінців їй скажете, слухай, ну, виріши свої проблеми, потім підходь і далі поговоримо. Були такі ситуації, ви розумієте, та людина не тут. І отак от десь в нашому житті може бути, коли ми приходимо до Бога, і отак от ми просто такі, як фон, наші проблеми, наші, наші, от наша, наша, туди, ми відволікаємося. І тому треба докласти зусилля для того, щоби сконцентруватися на Бозі. Третє – це смирення. Сьогодні Коля сказав такі слова, мені треба було смиритися, щоб прийняти інформацію, там, навчання. Да? Вот. Вот той фон, нам треба в смиренні прийти і смиритися перед Богом обов'язково. Я прочитаю одної людини таке, що таке смирення, як він це отак сформулював. Я думаю, ми погодимося з цим. Це почуття, смирення, це почуття повної никчемності, що виникає у нас, коли ми розуміємо, що Бог дійсно є все.
І яке дозволяє Богу бути всім. Смирення полягає у простому визнанні істини про те, в чому полягає його становище як творіння. І в чому полягає становище Бога. Без смирення, без смирення ми не можемо перебувати в присутності Бога. Не можемо відчувати на собі Його прихильність. Чим більше будемо відмовлятися від свого «я» і наповнюватись Богом, тим більше будемо, чим, тим більше буде Бог виливати благодать в нас. Тим більше. От смирення. От я завжди так уявляю, от гордість, от людське я надути настільки, от такий, що туди не можна нічого наповнити. Смирення, щоб навчитись, щоб почути. І от в смиренні ото відбувається, коли я готовий приймати, приймати поради, приймати докір навіть, підбадьорення, це таке повне е, смирення. І, знаєте, от смирення, от згідно тих слів, це не є якесь, от, о, цей брат або сестра такі смиренні, там от хтось дав. Смирення, от якраз згідно тих слів, це глибоке усвідомлення, хто є я перед Богом і хто є Бог. В діті простенько. І я зі всіма, ну, ні, на ви, напевно, говорив, але просто не було такого. Ну потім, коли я взнав, хто то був, і з ким я говорив, і які це впливові люди у Львівській області, то, повірте, вже відношення я вже би так собі не дозволив би говорити. І тобто я заходив в кабінет, і там потім, а, це він, о, і я тепер, я чую, ого, та в нього, він стільки може. Тобто, <laughs> розумієте, тим більше там, добрий день, можна зайти? Ну, я не нагло, зрозумійте, але, ну, тобто, чим більше ми знаємо про ту людину, тим більше нас буде відношення інше. Чим, чим більше ми знаємо, в нас знання про Бога, хто він, наше відношення буде інше. Однозначно, перед ким ми стоїмо. Той самий Біллі Грем говорив, йому пощастило, він має, мав честь зустрітися з королевою Англії. Він каже, я декілька разів з нею зустрічався. Він каже, повірте, я не міг собі просто відволікатись, там, ну, там ходити щось. Це королева Британії, Англії. Каже, я був повністю сконцентрований на ній. Я уважно її слухав, я кожне слово її хапав. Це така зустріч. А ми більше, ніж королева Англії, стоїмо перед ким? Більше це цар царів, це Господь господствуючих, це великий Бог.
Я молюсь, коли спішу кудись, ми завжди молимося перед їдою. І було декілька разів отак от, я кудись спішив, там, тато, помолися, я так, Боже, благослови, мені навіть зауваження дитини зробила. Тато, що ти отак зробив? <laughs> Отак от я помолився. Буває таке в спешки. Це наскільки вже от все на автоматі. Ну так не має бути. Бог, я дякую тобі за цю їду. Я дякую, якщо б не ти, в мене не було таке. Тобто можна отак на автоматі все. Але це Бог, я звертаюсь до Богу. І, і ми, люди, які маємо нагадувати собі, нагадувати, що великий Бог, Творець, який одним словом створює, створив землю, всемогутній, зупиняє, піднімає бури і сам говорить, і вони стихають одним словом. Жан Кальвін. А ні, я прочитаю зараз Чарльза Сперджена. Я, я буду цитувати, мені дуже подобається, мені про е, життя е, людей, через яких Бог неймовірно працював. Знаєте, він таку благодать являв через них. Я, я завжди ну, думаю, в чому секрет ваш? Ви прості люди. Ви не є якісь там прості люди, ну вас взяв Бог і використав. Чомусь веде вас, чому, в чому секрет ваш? І мені, мені цікаво було, вони прості люди, реально люди, які переживали, які плакали, сміялись, були одружені, були діти, але так мощно Бог просто використовував їх для своєї слави і поширення Царства Божого. Чарльз Сперджен каже, на найздоровіший стан, ми говоримо про смирення, найздоровіший стан людини, яка пішла за Христом, це завжди бути порожнім у собі і постійно залежати від Господа для свого наповнення. Завжди бути бідним у собі та багатим в Ісусі. Самим собою слабким, як пролита вода, але в, в молитві, але в Бозі сильним, щоб чинити великі справи. І звідси випливає користь молитви, тому що прославляє.